Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас два абсолютно нові семикратника. Це є Б П Ц сім на тридцять п'ять. Це обидва експортні варіанти. Можна, до речі, було бачити, що в них різне пакування, різна коробка, хоча комплектація однакова. Дані біноклі абсолютно нові, дуже приємно тримати в руках абсолютно нові біноклі. І дані біноклі прислав на огляд Олександр, за що величезна подяка Олександру. А також один із біноклів сім на тридцять п'ять Олександр задонатив нашому каналу, за що окрема величезна подяка.
Ми тепер завжди будемо мати новий, максимально ідеальний, еталонний сім на тридцять п'ять, з яким будемо порівнювати оптику. Зрозуміло, що цей Б П Ц сім на тридцять п'ять не буде продаватися і він буде, скажімо так, на балансі каналу. Дякую, Саша, тобі, це реально дуже приємно, неймовірно приємно. Ну що ж, а переходячи, власне, до біноклів, біноклі, в принципі, однакові, но не однакові. Гляньте, по-перше, тут на одному є отакі тренчики під ремінь, а тут уже вилито. Також е, ви знайдете інформацію в інтернеті, що ось ці тренчики перестали ставити. Хтось каже вісімдесят п'ятий, хтось каже вісімдесят третій рік. Тобто пізніх біноклів із цими тренчиками немає. Так ось, вісімдесят восьмий рік, тренчики є. В принципі, тут немає якоїсь закономірності в Радянському Союзі, те, що було, те і клали. Можливо, деякі ливарні цехи були залишені на експорт, а деякі на внутрішній ринок, тому тут якоїсь сильної кореляції немає. Точно так само ось ці металеві кільця, які кажуть, що зразу забрали. Ну ось вісімдесят восьмий рік, кільця присутні. Більше того вам скажу, ось експортний, дев'яностий рік і кільця присутні. Тобто це тільки на внутрішній ринок їх забрали. Хоча я бачив експортні також без кілець, там якийсь вісімдесят шостий. Тому, знову ж таки, закономірності ніякої нема. По зображенню, вони, в принципі, практично однакові, вони обидва майже не жовтять картинку, є легка теплинка. Обидва досить різкі, в обидвох хороший контраст. Но є прикол, ось в цього бінокля із тренчиками дуже гарне поле зору, його видно всі шістдесят градусів із чіткою окантовкою. Точно так само, як у Б П Ц п'ять десять на п'ятдесят, який можна тут глянути. А в даного сім на тридцять п'ять стандартна поведінка, коли ви не можете все поле побачити, ви хочете відрізати окуляри, оцю гуму, хочете трошки ближче, далі, коротше, воно ніяк не контактує з вами, цей бінокль. І мені стало цікаво, чому це так. Я окуляри підняв, так от виявляється, тут діаметри фрезерування між призмами і, ну, загалом на посадці призм вони набагато більше, ніж тут. Плюс тут стоять ще й екрани, які зменшують, задіафрагмовують дані, дані отвори. Тому даний бінокль себе веде досить дивно, ніби в нього замалі призми. А даний бінокль веде себе так, як повинно бути. Також, не дивлячись на отут таке холодне просвітлення, бінокль не сильно теплить. В нього призми, видно, скомпенсовані, плюс багатошарове просвітлення, тому біноклі показують досить гарну якість зображення. Ну що ж, приємного перегляду! Ну що ж, глянемо, як показують дані Tento сім на тридцять п'ять і один, і другий. Також порівняємо його із Б П Ц чотири вісім на тридцять експортним. Дивимося в перший сім на тридцять п'ять. Ось така картинка.
Гарний, непоганий, в принципі, контраст. Для радянської оптики це реально дуже класні біноклі. Я їх дуже люблю. Вони видають дійсно непогане зображення, у яке, в принципі, приємно дивитись. І глянемо другий сім на тридцять п'ять. Ось другий сім на тридцять п'ять. Бачимо, що він дуже-дуже трішечки менш теплить. Скажімо так, він більш нейтральний. Но це помітити дуже важко. Ось другий. І ось перший. По різкості вони однакові, всі параметри у них однакові. Якоїсь сильної розбіжності я не бачу, тільки різниця просвітлення. І глянемо наш Б П Ц чотири. Він темніший і більш нейтральний. Хоча він теж трішки теплить, ну, але по відношенню до сімірок він такий більш нейтральний. Глянемо різкість в центрі, tento сім на тридцять п'ять. Ось така картинка в центрі. В принципі, досить непогана. Гарний мікроконтраст. Хороша різкість. Глянемо другий сім на тридцять п'ять. В принципі, те саме. Хороший мікроконтраст, хороша різкість. І глянемо Б П Ц чотири. Бачимо мікроконтраст у бінокля гірше. Контраст між гілочками і небом гірше, ніж у сімірках. Таке зображення більш м'яке. Ну, але що хотіти, це компактний польовий бінокль. Зараз я дофокусую. Отак. І глянемо семикратники. У семикратників набагато більш впевнена різкість і чіткість.
Також цікаво буде порівняти сім на тридцять п'ять із вісім на сорок, оскільки окуляри і призмоблоки в них однакові. В принципі, це одна серія біноклів, різниця тільки в об'єктивах. Глянемо сім на тридцять п'ять. Ось така картинка в сім на тридцять п'ять. І глянемо вісім на сорок. Крім кратності, різниці якоїсь, в принципі, й нема. Одна й та сама поведінка, одне і те ж зображення, одне і те ж окулярне поле, одна і та ж дисторсія. В принципі, одне і те саме, тільки більша кратність. Глянемо різкість в центрі сім на тридцять п'ять. Ось така досить пристойна різкість в центрі в сім на тридцять п'ять. І глянемо різкість в центрі вісім на сорок. І, в принципі, точно така сама різкість у вісім на сорок. Зображення досить хороше. Отже, я зняв наочники із двох цих біноклів сім на тридцять п'ять і глянемо поле, яке показують дані біноклі. От якщо ми подивимося в нижній сім на тридцять п'ять, то ми все поле, коли починаємо бачити все поле, починають лізти блекаути. Отакий ефект тунелювання. Тобто ми нормально все поле не бачимо. А от на верхньому сім на тридцять п'ять ми можемо бачити все поле. По суті, без блекаутів. І навіть якщо вперед-назад сувати, то такого ефекту нема. Ну і глянемо другий план, як показують дані біноклі. Перший сім на тридцять п'ять. Досить гарне зображення видають ці біноклі Словацького заводу. І глянемо другий сім на тридцять п'ять. Бачите якісь суттєві зміни? Я не бачу. По суті, практично одне і те саме.
І глянемо Б П Ц чотири вісім на тридцять. А от даний бінокль вже інший, в нього гірший контраст і м'якша картинка в центрі. Ну, але це компактний бінокль все ж. І глянемо різкість в центрі на другому плані сім на тридцять п'ять. Це перший варіант. Блін, мене вітром здуває. <laughs> Ось така картинка. Це перший варіант сім на тридцять п'ять. Глянемо другий сім на тридцять п'ять. І глянемо Б П Ц чотири вісім на тридцять. Бачите, контраст гірший на пагорбі, гірша розрізняємость деталей. Таке воно м'якше, м'якше. Хоча різкість присутня, але за рахунок цього гіршого мікроконтрасту картинка послабше виглядає. Насправді хороші ці сім на тридцять п'ять, але все це меркне, якщо ми порівняємо із прямим конкурентом із тих же вісімдесятих років. Це є Nikon сім на тридцять п'ять. В принципі, той же клас, все те саме. Дивимося у радянський сім на тридцять п'ять. Картинка непогана, але подивимося у конкурентний Nikon сім на тридцять п'ять. Ну, я думаю, тут без коментарів. Набагато світліший, кращі кольора, менша дисторсія, хороше поле з чіткою окантовочкою. Прекрасний, комфортний бінокль. І глянемо порівняння ще по нашій тестовій трубі. Перший план. Радянський сім на тридцять п'ять і Nikon сім на тридцять п'ять. І різкість в центрі Б П Ц сім на тридцять п'ять. І Nikon сім на тридцять п'ять.
Ну що ж, отакі прекрасні радянські біноклі сім на тридцять п'ять, я вважаю їх досить вдалими. Даний сім на тридцять п'ять по праву можна назвати одним із кращих моделей біноклів Радянського Союзу. Він дійсно непоганий, дуже різкий, досить, скажімо так, світлий по радянських мірках і взагалі досить непоганий. Тому, якщо хтось хоче вибрати за недорого нормальний бінокль, я завжди раджу, в принципі, Б П Ц сім на тридцять п'ять, це гарний варіант, з яким важко прогадати. Що стосується порівняння даного бінокля сім на тридцять п'ять із, скажімо так, закордонними аналогами, ну, в мене в якості закордонного аналога це є Nikon сім на тридцять п'ять. Ну, Nikon краще фактично по всіх параметрах. Якщо ви дивитесь у Б П Ц сім на тридцять п'ять, потім в Nikon, ну, в Б П Ц ви навряд чи захочете дивитися і користуватися взагалі ним, тому що Nikon легший, приємніший, компактніший, в нього широке гарне поле, нормальні кольори, кращий контраст і, в принципі, я б сказав, що така сама різкість, якщо не краще. Тому Nikon по всіх параметрах, він, в принципі, взуває даний Б П Ц, але, повторююся, Б П Ц непогані біноклі, їх можна брати, вони дають досить непогану картинку. Друзі, що ви думаєте на рахунок таких Б П Ц? Всім пока!